Доброго дня.
Добрий день, вам потрібен номерний знак?
Так.
Чудово. Для виготовлення номерного знаку вам необхідно документи на транспортний засіб і посвідчення особи.
Добре, зараз. Тримайте.
Чудово. Ви можете очікувати 5 хвилин, і все буде готово.
Добре, дякую.
Наші пластини виготовляються з німецької сировини. Ми використовуємо лише якісні, сертифіковані європейські матеріали.
Ми на ринку з 2008 року. Використовуємо тільки якісне європейське обладнання та сировину. Якість, надійність і швидкість – наші основні пріоритети.
Тримайте, ваш номер готовий.
Так швидко. Дякую. Гарного дня.
Запрошуємо до співпраці та партнерства на взаємовигідних умовах усіх зацікавлених, як фізичних, так і юридичних осіб, по напрямку продажу або оренди обладнання та поставці сировини для виготовлення номерних знаків. Також ми постійно розширюємо дилерську мережу по реалізації готової продукції та супутніх товарів.